Подивимося якісні реакції йонів купруму та нікелю, розглянувши взаємодію нітратів цих металів із водним розчином амоніаку. У пробірку налили водний розчин купрум-нітрату блакитного кольору. При додаванні розчину амоніаку утворюється блакитний осад купрум-2 гідроксиду. При додаванні надлишку розчину амоніаку осад розчиняється з утворенням комплексної сполуки аміакату. Інтенсивно синє або синьо-фіолетове забарвлення зумовлене наявністю в розчині комплексних катіонів. При взаємодії розчину нікель-нітрату з розчином амоніаку утворюється зелений осад нікель-2 гідроксиду. При додаванні надлишку розчину амоніаку осад розчиняється і утворюється координаційна сполука, синій колір якої зумовлений наявністю в розчині відповідних комплексних катіонів.
В даному відео ми подивимося взаємодію іонів трьохвалентного феруму з тіоціанат іонами. В пробірку налили розчин ферум НО3 тричі, бачимо, що він світло-жовтого кольору. Розчин NH4SCN безбарвний, прозорий розчин. Додають розчин NH4SCN і спостерігаємо утворення червоного кольору, поява червоного кольору. Навіть можна сказати, що він має такий кроваво-червоний відтінок. Розбавили трохи дистильованою водою, і в такому розчині краще видно, що розчин прозорий і забарвлений. У двох пробірках наразі міститься розчин тіоціанату феруму. В одну з пробірок будуть додавати порошок флуориду натрію. Розчин від першої порції дещо посвітлішав.
Додали ще флуорид натрію і розчин знебарвився, тому що при даній взаємодії флуорид іони утворюють з іонами феруму безбарвну комплексну сполуку гексафлуоридиферат натрію. Взаємодія іонів кобальту з тіоціанат іонами в аміловому спирті. В пробірку налити розчин нітрату кобальту. Бачимо, що він блідо-рожевого кольору. До розчину нітрату кобальту будуть додавати тіоціанат амонію в аміловому спирті. Спостерігаємо, що вгорі розчину утворюється органічний шар яскравого синього кольору. При цьому в органічному розчиннику утворюється тетратіоціанат кобальту синього кольору. В водному розчині така сполука не утворюється.
В пробірку налили розчин нікель-сульфату зеленого кольору. До цього розчину будемо додавати безбарвний розчин натрій ортофосфату. При додаванні реагенту утворюється осад нікель-ортофосфату світло-зеленого кольору.
У пробірку додали розчин карбонату натрію і будуть діяти на цей розчин розчином хлороводневої кислоти. Подивимося, який ефект реакції. Ефектом реакції в даному випадку є інтенсивне виділення бульбашок газу СО2. Якісне визначення іонів аргентуму, гідраргіруму 2 і бісмуту методом осадкової хроматографії на папері. Реакцію виявлення іонів аргентуму, гідраргіруму і бісмуту виконують на фільтрувальному папері, просоченому розчином йодиду калію.
При нанесенні на папір краплини досліджуваного розчину, що містить три іони, спочатку утворюється світло-жовта пляма найменш розчинного аргентум йодиду, навколо неї червоне кільце гідраргірум йодиду і нарешті по периферії плями утворюється тонке чорне кільце бісмуту йодиду. При взаємодії солей аргентуму, гідраргіруму двохвалентного і бісмуту з йодидом калію утворюються малорозчинні йодиди: червоний гідраргірум йодид, чорний бісмут йодид. Світло-жовтий аргентум йодид. Внаслідок протікання цих реакцій відкрити безпосередньо у розчині іони аргентуму, гідраргіруму і бісмуту за їх сумісної присутності дією йодиду калію неможливо. Однак, якщо створити умови для послідовного утворення осадів йодидів, то таке визначення стає можливим. За плямою осаду бісмуту йодиду на папері може виникнути оранжеве кільце розчинної сполуки калій-бісмут йод 4, внаслідок того, що на папері є надлишок йодиду калію. За відсутності якого-небудь з іонів осад відповідного кольору не утворюється.
Хроматографічні камери призначені для проведення хроматографування в тонкошаровій хроматографії або хроматографії на папері. Після нанесення на сорбент, пластини або папір проб речовин аналітів, пластини розміщують у відповідній за розміром камері. Камери виготовлені з хімічно стійкого скла. Вашій увазі представлені камери різної висоти та діаметру під пластини різної довжини та ширини. Завдяки підбору оптимального співвідношення розміру камери та пластини досягаються мінімальні витрати розчинників у процесі розділення. Всі камери комплектуються скляними кришками. Задля ліпшої герметизації використовують камери і кришки з пришліфованою поверхнею. Така конструкція дозволяє досягти оптимального рівномірного насичення камери парами рухомої фази.
Проведемо демонстраційний дослід із розділення суміші двох органічних барвників методом тонкошарової хроматографії. Для цього ми використали розчини паранітроаніліну в метанолі, флакон із розчином, позначений цифрою 1, азобензолу в метанолі, позначений цифрою 2, а також суміш цих двох барвників в метанолі, флакон із позначкою 1 плюс 2. Рухомою рідкою фазою, тобто елюентом, вибрали суміш хлороформ-метанол, яку готували у співвідношенні 1 до 20. Перед початком експерименту до хроматографічної камери додали невелику кількість елюенту та закрили кришкою для насичення посудини парами розчинників. Нерухомою статичною фазою в тонкошаровій хроматографії є шар адсорбенту, в нашому випадку силікагелю, нанесений на алюмінієву пластинку. На хроматографічній пластинці олівцем накреслено лінію старту приблизно сантиметр від нижнього краю пластинки, а також цифрами 1, 2 та позначкою 1 плюс 2 попередньо позначені ділянки для нанесення розчинів паранітроаніліну, азобензолу і суміші цих двох барвників. За допомогою капіляру наносимо невелику кількість розчину 1 на відповідну ділянку на пластинці, позначену крапкою та цифрою 1. Для нанесення наступного розчину потрібно використовувати чистий капіляр. Аналогічним чином наносимо розчини 2 та 1 плюс 2 на відведені для цього місця на пластинці. Зачекаємо кілька хвилин, аби нанесені щойно плями остаточно висохли. Опускаємо пластинку у хроматографічну камеру, скляну посудину із шаром елюенту, висота якого повинна бути нижчою за висоту від нижнього краю пластинки до лінії старту. Для досягнення герметичності та запобігання випаровування леткого елюенту з поверхні пластинки в процесі хроматографування камеру щільно закривають кришкою. При зануренні пластинки в рідку фазу елюент починає підніматися під дією капілярних сил. Чекаємо, поки лінія фронту досягне достатньої для розділення висоти. Розділення тривало 15 хвилин, тому відео було прискорено.
Відстань, пройдену лінією фронту, прийнято відраховувати від лінії старту. Розділення компонентів суміші покращується зі збільшенням цієї відстані. Виймаємо пластинку, кладемо в горизонтальному положенні на чашку Петрі та чекаємо, поки вона висохне від елюенту. Плями, що відповідають речовині 1, обведені еліпсом, речовині 2 – прямокутником. Звернемо увагу на вертикальну лінію, що окреслює шлях просування нанесеної нами плями суміші 1 плюс 2. В процесі просування стартова пляма розділилася на дві, які відповідають індивідуальним речовинам 1 та 2. Нижня пляма, обведена еліпсом, пройшла ту саму відстань від лінії старту, що і пляма індивідуальної речовини 1 пара нітроаніліну, що була нанесена лівіше. Верхня пляма, обведена прямокутником, перебуває на такій самій висоті від лінії старту, що і індивідуальна речовина 2 азобензол, яка була нанесена правіше. Отже, користуючись індивідуальними речовинами контролями, ми продемонстрували розділення суміші паранітроаніліну та азобензолу на компоненти. Проведемо демонстраційний дослід із розділення суміші безбарвних розчинів двох гетероциклічних сполук методом тонкошарової хроматографії. Для цього ми використали розчини піразолу в метанолі, флакон із розчином позначений цифрою 1, 3,5-диметилпіразолу в метанолі, позначений цифрою 2, а також суміш цих сполук в метанолі, флакон із позначкою 1 плюс 2. Елюентом вибрали суміш хлороформ-метанол, яку готували у співвідношенні 1 до 20. До хроматографічної камери додали невелику кількість елюенту та закрили кришкою задля насичення посудини парами рухомої фази. За допомогою капілярів попередньо нанесли розчини 1 і 2 та суміш розчинів 1 плюс 2 на спеціально відведені місця на лінії старту на хроматографічній пластинці. Опускаємо пластинку у підготовлену хроматографічну камеру таким чином, щоб стартові плями не контактували з елюентом, та закриваємо кришкою, аби елюент не випаровувався. При зануренні краю пластинки в рідку фазу елюент починає рух вгору по нерухомій фазі під дією капілярних сил.
Після того, як фронт розчинника досяг достатньої висоти, виймаємо пластинку, кладемо в горизонтальному положенні на чашку Петрі та чекаємо, поки вона висохне від елюенту. Жодних плям від попередньо нанесених розчинів піразолів на пластинці не спостерігається, адже вибрані речовини є безбарвними. Для візуалізації цих плям скористаємось йодною камерою. Йодна камера – це аналог хроматографічної камери, але з розміщеними на дні кристалами йоду. За кімнатної температури йод повільно сублімується. Після повного висихання пластинки від елюенту занурюємо її в йодну камеру, яку щільно закриваємо кришкою. Утворені пари йоду сорбуються на досліджуваних слабополярних сполуках на поверхні пластини і таким чином проявляють плями. У деяких випадках йод може вступати в хімічні реакції з речовинами на поверхні, що також призводить до візуалізації плям. Через деякий час виймаємо пластинку з йодної камери, бачимо, що сполуки проявилися у вигляді коричневих плям. Пляма першого компоненту залишилась на старті, як і у випадку індивідуальної речовини піразолу, пляма лівіше. Пляма другого компоненту перебуває на однаковій відстані від лінії старту, як і пляма індивідуальної речовини 3,5-диметилпіразолу. Отже, користуючись індивідуальними речовинами контролями, ми продемонстрували розділення суміші двох безбарвних речовин на окремі компоненти піразолу та 3,5-диметилпіразолу, плями яких візуалізували на пластинці за допомогою парів йоду. Проведемо демонстраційний дослід із розділення суміші безбарвних розчинів двох ароматичних кислот методом тонкошарової хроматографії. Для цього ми використали розчини 4-метилбензойної кислоти в метанолі, склянка з розчином позначена цифрою 1, 2 нітробензойної кислоти в метанолі, позначена цифрою 2, а також суміш цих ароматичних кислот в метанолі, склянка із позначкою 1 плюс 2. Елюентом вибрали суміш хлороформ-метанол, яку готували у співвідношенні 1 до 20. До хроматографічної камери додали невелику кількість елюенту та закрили кришкою задля насичення посудини парами розчинників. За допомогою капілярів нанесли розчини 1 і 2 та суміш речовин 1 плюс 2 на спеціально відведені місця на лінії старту на хроматографічній пластинці. Опускаємо пластинку у хроматографічну камеру, скляну посудину із шаром елюенту, висота якого повинна бути нижчою за висоту від нижнього краю пластинки до лінії старту, та закриваємо кришкою, аби елюент не випаровувався.
При зануренні пластинки в рідку фазу елюент починає підніматися під дією капілярних сил. Розділення тривало 25 хвилин, тому відео було прискорено. Після того, як фронт розчинника досяг достатньої висоти, виймаємо пластинку, кладемо в горизонтальному положенні на чашку Петрі та чекаємо, поки вона висохне від елюенту. Жодних плям від попередньо нанесених розчинів ароматичних кислот на пластинці не спостерігається, адже вибрані речовини є безбарвними. Для візуалізації цих плям скористаємось ультрафіолетовим опромінювачем. Підносимо пластинку під УФ-опромінювач та спостерігаємо на шляху розчину 1 плюс 2 замість однієї плями – 2. Пляма першого компоненту залишилась на лінії старту, як і у випадку індивідуальної речовини 4 метилбензойної кислоти, пляма лівіше. Пляма другого компоненту перебуває на однаковій відстані від лінії старту, як і пляма індивідуальної речовини 2 нітробензойної кислоти. Отже, користуючись індивідуальними речовинами-контролями, ми продемонстрували розділення суміші двох безбарвних речовин на окремі компоненти 4 метилбензойну та 2 нітробензойну кислоти, плями яких візуалізували на пластинці за допомогою УФ-опромінення. Проведемо демонстраційний дослід із розділення суміші сполук, здатних до флуоресценції, методом тонкошарової хроматографії. Для цього ми використали розчини 5 сполук у спирті та розчин суміші перших двох сполук. Елюентом вибрали суміш хлороформ-метанол, яку готували у співвідношенні 1 до 20. До хроматографічної камери додали невелику кількість елюенту та закрили кришкою задля насичення посудини парами розчинників. За допомогою капілярів нанесли по краплі кожного з 5 розчинів на спеціально відведені для них місця на лінії старту. На шосте місце нанесли краплю суміші перших двох сполук. Флуоресцент – це речовина, яка здатна випромінювати світло під дією ультрафіолетового опромінення. Почергово підносимо кожну сполуку, здатну до флуоресценції, під ультрафіолетову лампу і спостерігаємо її світіння.
Опускаємо пластинку у хроматографічну камеру таким чином, щоб лінія старту не занурювалася в елюент. Та закриваємо кришкою, аби елюент не випаровувався. При контакті краю пластинки з рідкою фазою елюент починає рухатися вгору пластинки під дією капілярних сил. Після того, як фронт розчинника досяг достатньої висоти, виймаємо пластинку, кладемо в горизонтальному положенні на чашку Петрі та чекаємо, поки вона висохне від елюенту. Підносимо пластинку під УФ-опромінювач і спостерігаємо свічення плям усіх сполук, здатних до флуоресценції. Також бачимо на шляху просування плями розчину 1 плюс 2 замість однієї плями 2. Пляма першого компоненту перебуває на однаковій відстані від лінії старту, як і пляма індивідуальної речовини 1, а пляма другого компоненту перебуває на одній висоті із плямою індивідуальної речовини 2. Таким чином можна розділяти суміш здатних до флуоресценції речовин методом тонкошарової хроматографії з подальшим їхнім проявленням на пластинці під дією УФ-опромінення.
Оксид алюмінію має добре виражені адсорбційні властивості по відношенню до різних сполук. Залежно від стану поверхні, сорбція неорганічних сполук може відбуватися за різними механізмами. Для того, щоб створити колоночку, насипають порошок оксиду алюмінію в трубочку і утрамбовують з легким постукуванням о тверду поверхню. Висота сорбенту має бути десь приблизно 3-4 см. Ось таким чином колоночка вже готова. Експериментально було встановлено, що при пропусканні розчину суміші нітратів феруму трьохвалентного, купруму двохвалентного і кобальту двохвалентного через колонку, заповнену оксидом алюмінію, на її поверхні Утворюється спочатку коричнева зона, яка містить іони феруму, послідовно за нею блакитна зона, яка містить іони купруму, і нарешті рожева зона, яка містить іони кобальту. Це можна використати для швидкого якісного визначення вказаних іонів у суміші.